О, малята, привіт! Ну що, сподобався вам мультфільм про корисну їжу? Так, а ми от з Амнямчиком, в нього вже зубчик не болить, ми полікували, він більше не боїться стоматологів. Ти ж не боїшся більше стоматологів? Ну, бач, як гарно. А ми все роздивляємось овочі та фрукти. Щоб бути здоровими, сильними, боротися з мікробами і не піддаватися хворобам, потрібно вживати вітаміни. Але де ж їх взяти? Кожен вітамін має свою назву. Зараз ми поговоримо про деякі з них та де ж взяти ці вітаміни. Ну, а що ж це за продукти? Свіжі овочі та фрукти, саме в них, малята діти, вітамінів не злічити. Саме так, у корисній їжі, в овочах, фруктах, м'ясі, молочних продуктах, горіхах є дуже багато вітамінів. Це справжня кладова вітамінів. Так, зараз, Амнямчику, сідай ось тут гарненько, ми тобі розкажемо про деякі з них. В мене є ось такі конверти. Так, а ну давайте поглянемо, яка це цифра? 1. Правильно, відкриваємо конверт номер 1. Який вітамін живе в цьому конверті? Зараз нам щось про нього розкажуть. Так, дивимось. Для міцних та красивих зубів та ясних оченят. Амнямчику, дивись, це якраз ось для тебе. Вітамін називається вітамін А. Вітамінчики називаються як літери. Так, давайте подивимося, де ж живе ж вітамін А, щоб наші зубки були красивими, здоровими, щоб вони не боліли в нас, не чорніли, а ще щоб в нас були гарні оченятка, щоб добре бачили. Так, дивимось. Ану називаємо, що це такий за продукт у нас? Правильно, гарбуз. А це кисломолочний сир, морква, горіхи, капуста, риба, яйця, сир та мед. Бачиш, скільки продуктів? В цих продуктах найбільше міститься вітаміну А. Далі наступний конверт. Яка наступна цифра? 1, далі 2. Правильно, відкриваємо конверт номер 2. Для енергії, сили та гарного настрою цей вітамін називається вітамін Б, бо літери в нас англійського алфавіту. Дивимось, в яких же продуктах є вітамін Б? Банани, йогурт, каша з молоком або просто каша, чай, яйця, що це? Огірок, Амнямчику, навіть шоколад, але шоколад чорний, там, де найбільше міститься какао. І його маленькими шматочками, але можна приймати. Це тобі як десертик. М'ясо та хліб. В цих продуктах міститься найбільше вітаміну В. Це щоб бути енергійними, сильними і гарним настроєм. Наступна цифра яка? 1, 2, 3. Правильно. Відкриваємо конверт під номером 3. В конверті під номером 3 в нас заховався вітамін С. Для чого нам вітамін С? Ні хворобам, ні мікробам. Щоб не хворіти, в нас вживають вітамін С. Де ж живе цей вітамінчик? В яких продуктах? Яблука, лимони, зелень, полуничка, часник. Далі дивимось. Капуста, ківі, апельсини, цибуля та соки. Сік тут намальовано яблучний, бо в яблучках є багато вітаміну С, тому можна вживати сік. Так, і наступний конверт 1, 2, 3, 4. Правильно. В ньому заховався вітамін Д для міцних кісток та міцного скелету. Ану дивимося, які продукти треба вживати. Йогурт, масло, фініки, сир, кисломолочний сир з горішками в мене тут, абрикоси, молоко, яйця та риба. Тобто всі нам знайомі продукти, то якщо ми будемо їх вживати, амнямчику, кожен день, всі вони смачні, всі вони корисні, то ми будемо з вами якими? Правильно, здоровими. Бачиш, як все просто.